Чиновників Рівненщини просять здати награбоване, інакше вони стануть предметом розслідування спеціально створеної слідчо-оперативної групи. Передбачається, що саме ця група має зупинити відчуження обласного майна та повернення вже незаконно присвоєного народу.
Суспільство вимагає від державних чиновників всіх рівнів, депутатів обласних, місцевих і селищних рад Рівненщини, працівників правоохоронних і фіскальних органів до вісімнадцятої години двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року явитися в органи прокуратури Ем Ве Ес, Ес Бе У з повинною і здати всі награбовані кошти та майно державі, що буде свідчити про явне каяття. З двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року громадськість Рівненщини ініціює створення міжвідомчої слідчо-оперативної групи спільно з представниками Майдану.
Взялися депутати обговорювати і перезавантаження влади в області. Зокрема, завели мову про люстраційний список, хто, коли і як має його укладати.
В Рівненській області люстрацією буде займатися народ. Тут не буде якогось конкретного чоловіка, якого хтось призначить чи який самоназначиться і буде казати, що я проводжу люстрацію. Тому що як тільки з'явиться така людина, до цієї людини зразу побіжать всі купляти, лякати і робити все можливе, щоб ця люстрація не відбулася.
Проводити перезавантаження влади пропонують у два етапи. Спершу усунути від влади перших осіб, котрі, власне, і приймали рішення, а вже потім люструвати виконавців нижчої ланки. Головне, кажуть активісти, не перетворити це на з'ясування стосунків. Проте серед присутніх зчинилася суперечка, хто ж має визначати список люстрації. Аби не розпалювати конфлікт, вирішили, що вже днями активісти зберуться і обговорять це питання детальніше. А тим часом президія ухвалила звернення до Верховної Ради.
Мирогощанського державного іподрому перебуває три тисячі триста гектарів землі. Сьогодні ця земля не розпайована. Суть пропозиції – звернутися до Міністерства аграрної політики та продовольства України для того, а, щоб вони дали дозвіл на розпаювання цієї землі, там тисяча двісті працівників. І друге, щоб вони замінили керівника цього підприємства, оскільки він, його знайти сьогодні неможливо.
Окрім того, президія вирішила створити фонд Героїв Майдану. Вже найближчим часом мають укласти положення про нього та визначити розпорядника. Кошти ж з нього пропонують направляти на допомогу сім'ям загиблих та на лікування пораненим під час трагічних подій у Києві. До того ж пропонують запровадити години справедливості. Там керівники всіх правоохоронних органів зустрічатимуться з людьми та відповідатимуть на їх питання. Також президія вирішила, що час проводити місцеві вибори.
Звернення до Верховної Ради України щодо призначення позачергових виборів депутатів місцевих рад. Просити Верховну Раду України призначити позачергові вибори Верховної Ради Автономної Республіки Крим місцевих сільських селищних рад. Звернутися з таким рішенням від президії обласної ради для того, щоб обласна рада прийняла рішення, якщо там радам не довіряють, бо працювати теж хочеться якоїсь і поваги, і нормальної роботи.
Вже наступного ранку президія зібралася вдруге. Перше питання порядку денного присвячене мародерству в області.
З метою забезпечення правопорядку в області президія обласної ради спільно з бійцями правого сектору та правоохоронцями розпочинають на Рівненщині кампанію протидії бандитським угрупуванням. Кожна Кожен причетний до мародерських та злочинних дій нестиме особисту відповідальність.
У нас є повністю є співпраця з, з міліцією, нормально налагоджена, ми, але всього спектра ми обхватити не можемо. Наші люди ходять без балаклав, без нічого, виїжджають тільки групами, боївками по три, по п'ять, по десять чоловік. Да? Ніхто там сам нічого. А ті, хто, хто прикривається правим сектором, будуть е, жорстко наказані за, за все. І нехай відповідають перед законом у всій строгості Революційного і Кримінального кодексу.
Аби уникнути непорозумінь з приводу використання мародерами назв загонів самооборони, керівник обласної міліції пропонує розмістити представників самооборони у приміщенні, де колись базувався «Беркут».
Там буде знаходитися правий сектор, громадські організації, які зараз патрулюють. Там ми зробимо зв'язок сразу для того, щоб координувати дії, там, хто там появився і так далі.
Окрім того, на президії вирішили скоротити структуру виконавчого апарату обласної ради, працівникам яких Працівникам яких скоротять, обіцяють підшукати посади у інших комунальних закладах області. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.